Вічні вже на землі, знайди їх. Чи існують вічні на землі? Це тільки казки та кіно, а може, вічні живуть сьогодні поряд з нами? Кіновсесвіт набирає обертів, і віруючі, і невіруючі все більше занурюються у світ супергероїв, суперздібностей і чудес. Хто ж такі ці вічні, які наробили стільки галасу? Вічні – це рятувальники планети, їм дана влада над матерією. Вони можуть жити вічно, самозцілюватись, телепортуватися, водночас серед них богиня війни, вони створюють ілюзії, зачаровані своїм розумом та красою. Зосереджуючись на супергероях та захоплюючись вічними, ми повинні чітко розуміти, що ми втрачаємо. Режисери знають і визнають, що люди дуже далеко зайшли у захопленні і навіть поклонінні цим вічним богам, які спостерігали за людьми та прийшли, щоб втрутитися в історію Землі. Персонажі фільмів стали героями життя. Можливо, ви не вірите в Бога і просто насолоджуєтеся улюбленим кіно, але давні боги сховані під іменами супергероїв. Виходить, що кінематограф і кінематографічний всесвіт Марвел – це також релігія. Тому, переглядаючи такі фільми, віруючі в Бога стають ідолопоклонниками, а не віруючі впускають у своє життя міфічних бісів під виглядом героїв планети.